Артему 13 років, 8 з яких він займається бойовими мистецтвами. Хлопець каже, цей спорт сподобався йому не одразу, але з часом він зрозумів, що успішно зможе себе реалізувати як борець і має всі необхідні задатки для успішної спортивної кар'єри.
Спочатку мені не дуже любилося, але потім, коли вже почав чуть розуміти, вже почало подобатися боротися, отрабатувати техніки і так далі. Чемпіонат області був тут в залі, то були самі перші змагання у нас. Взагалі легких змагань, ну, нема. Суперник є завжди важкий, до нього треба знайти особистий підхід до суперника. Якщо там в стойці треба поробити, якщо він борець, то в стойці робити, якщо більше спарингується, то в боротьбі треба.
За увесь час, що Артем займається спортом, він брав участь у обласних, всеукраїнських та міжнародних змаганнях, займав не одне призове місце, показує всі свої медалі та розповідає про нещодавні змагання.
То був чемпіонат світу з бойового джиу-джитсу, то було в Польщі. Готувався, ну, цілий рік, бо чемпіонат світу він раз в році є. То йде чемпіонат України, відбір на Європу, і чемпіонат Європи, відбір на чемпіонат світу. Спочатку, коли виграв, не розумів, що я виграв, сам не поняв, що я зробив, а потім вже поняв і обрадувався.
Тренер хлопця каже, таким приголомшливим результатам у юному віці передує щоденна нелегка праця самого спортсмена, його батьків та наставників.
Тренер має бути і психологом, він має правильно преподнести для нього то це, що йому це треба чи не треба, для того подивитися, треба йому чи не треба, вселити в нього віру в себе сильнішу, що він може то зробити. Не зря він тренується, не зря він ходить на тренування кожен день, деколи два рази в день, деколи на зборах. І то дуже важкий труд. Був дуже наполегливий, такий холерик був, постійно видно в ньому було, що він до чогось стремився, щось хотів, старався старанно виконувати. Але були деколи такі моменти, що бувало і не хотів, але ж все рівно приходило, сам себе брав в руки і приходив на заняття і тренувався.
Джиу-джитсу, бойове самбо, ММА – і це ще не всі види бойових мистецтв, якими володіє Артем. Кожна дисципліна має свої унікальні особливості та правила, але всі вони вимагають сили духу, дисципліни та наполегливої праці, щоб досягти успіху на змаганнях або розвинути фізичні, духовні та моральні навички.
Ми являємося Федерацією бойової самбо України, Федерацією бойового джиу-джитсу і також виступаємо в ММА України.
І зараз він виборов очередний титул на чемпіонаті світу по комбат дзюдзюцу. Став першим.
Бойові мистецтва допомагають розвивати в собі відвагу, гнучкість, хоробрість, навички самозахисту. Також багато традиційних бойових мистецтв наголошують на розвитку характеру, повазі до інших та самоконтролі, що успішно можна інтегрувати у доросле життя.
Це підход серйозний, то він триває цілий рік, тому що чемпіонат світу проходить один раз в рік. І то цілий рік іде підготовка до нього. І спочатку виступає в чемпіонаті України, потім чемпіонаті Європи, і потім іде чемпіонат світу. І тому він брав всі ці чемпіонати на перші місця і виборов, став збірником по комбат дзюдзюцу і представив Україну в складі збірної країни серед дітей.
Артем, хоча й юний спортсмен, та вже ставить перед собою чіткі цілі та впевнено рухається до них, продовжує інтенсивно тренуватися.
Дасть Бог, все від нього залежить. Буде здоровий, як кажуть, буде слухатися, слухатися треба тренера, слухатися треба не тільки тренера, слухатися треба і батьків. Тут йде ціла робота над ним. Тут є і духовне виховання, церква немало допомагає, щоб духовно людина зріла була, тренерська робота, батьківська робота. Тут комплексна робота йде для людини, котра займається спортом. Він дуже має собі багато в чому відмовляти. Десь хтось гуляє, він має тренуватися, десь хтось гуляє, він має вчитися, десь хтось там ще чимось займається, а він має тренуватись, тренуватись, тренуватися.
Хлопець знову відвідує щоденні тренування та готується до наступних чемпіонатів, зокрема і до чемпіонату України з хортингу, який проходитиме у Мукачеві. Бійці роблять все можливе, аби гідно представляти свій край не тільки на всеукраїнській, а й світовій аренах.